В історії кожного народу є імена, які він свято береже у своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. Є таке ім'я і у нашого народу – Тарас Шевченко.
Не було і немає в Україні поета, який би був йому подібний. Не було у неньки сина, який так ніжно і віддано любив свій народ і так страждав за нього. Саме він зберіг і повернув народу його голос – українську мову.
Здається, що словами Шевченка говорить сам український народ. Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Поетові болить доля рідного краю, про неї він думає перш ніж про свою долю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
До рідної України він лине серцем з далекого заслання, їй він присвячує свої пісні.
В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й, може, й славу.
І поховати поет просить себе у ріднім краї, в землі, де чути дзвінкий спів солов'я і прадавній стогін Дніпра.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Проте, незважаючи на всю глибину своєї любові до України, Шевченко відчував не менш глибокий біль за її тяжку долю. Тож він закликав українців до рішучих дій задля визволення своєї батьківщини.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І всіх страдників і борців поет називав братами і сестрами, з якими його єднає ненька Україна. Ці люди живуть і в його серці, живуть і у його творах. Це і його мати, яку ще молодою у могилу нужда та праця положила, і батько, що не витримав лихої долі, вмер на панщині, і брати, яким лоби поголили, і сестри, що свій вік провели у наймах і злиднях.
Саме тому Тарас Григорович Шевченко був ворогом будь-якої обмеженості, вважаючи, що здобутки кожної національної культури є здобутком всього людства.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Саме тому поет мріяв про вільну Україну, де у селах у веселих будуть і люди веселі, де врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Шевченко уявляв собі сім'ю вольну, нову, де оживе природа і оживуть люди, де не буде ніякого гноблення, а пануватиме воля і братерство.
І сьогодні, як ніколи, актуальні пророцтва великого генія України Тараса Григоровича Шевченка. Як ніколи в жилах українців оживає козацька кров, козацький дух, патріотизм, любов.
І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.